Привіт, хлопці. Ну що, я вже відпочив. Ем, Буду заїжджати на нову каденцію. Зараз в хостелі набор п'ятдесят дев'ять. Тут ось моє місце. Дуже добре, що я сам. Людей мало. Зараз тільки пройшов новий рік. Ось така в мене кімната. І чекаю, поки, поки буде мені машина. Бачите, тут серйозні штрафи. п'ятсот євро дають. Ось такі діла. Пить не можна. Ну і ось подивимося, що за вікном. Дивіться, який сніжок іде. Прикольно. Вон буси стоять, які їздять на Європу, на роботу з роботи. То якби я їхав на роботу в Європу, то вже б на тому бусі вже й поїхав би. А так, хлопці, я був записаний на роботу, приїхав. А мені кажуть, твоя машина ще не приїхала, треба чекати, поки приїде. Ну, то я тепер тут чекаю. То що я ж працюю далі по Польщі. Поки ще немає моєї карти побиту. Ну, вона ще й не мала бути би. М, Ну, ще немає. В лютому десь має бути. Якщо все буде добре, бо може ще й не бути. Це ж карта побиту, не так просто її отримати. Тоді вже ми поїдемо на Європу, а зараз продовжуємо по Польщі. Ось так виглядає ззовні Бор п'ятдесят дев'ять. Машин тут майже вже немає. Тут все було раніше машинами запарковано. Ну, хлопці приїжджали на каденцію, оставляли. Чого немає? Того що ходять слухи, що начебто вже скоро тут не буде нашого хостелу. Перейдемо в інше місце. А ця, ця будівля орендована і начебто будуть закінчувати з нею. Є ще один хостел, де живуть хлопці водії з Хегельману. Вон, бачите, ось там будиночок. То називають хлопці у Лешика. Там Лешик головний. Я не знаю точно, звідси заїзд, чи он в наступний провулок. Ні, мабуть, звідси от заїзд. Потім там направо. Там теж можна ставити машину.
Ну, поки на каденції у нього здавати речі можна на зберігання, але це все буде вже платно. Ну, у нас теж платно. Е, За парковку машини двадцять п'ять євро беруть. А, ось, може отут заїзд, хлопці. Ну, якщо бачите. Ну, я точно не знаю, бо я там не був. Це все, до речі, поруч. Е, ну, десь дистанція сто метрів від Бор п'ятдесят дев'ять до Лешика. І от зараз я йду в магазин Нетто, куплю трошки продуктів, бо мені треба чекати, поки вийду на роботу. Не склалося, як хотілося, що прийшов, коли сказали, зразу поїхав. А треба почекати. Того треба зараз купити продуктів, бо сьогодні субота, а завтра вже буде неділя і магазини працювати не будуть. Ось бачите, Нетто. Це найближчий магазин, куди ходять усі скупитися. Але є ще, звичайно. О, дивіться, фура десь стоїть під вигрузку. Цікаво подивитися на неї, да? Ще є тут Lidl в радіусі до кілометра і Бідрьонка кілометр сто. Але всі ходять сюди, бо тут сто метрів. Дивіться, от хлопець як сюди заїжджав тим фурою. Назадом, мабуть, тут зламував. Бачите, того стовба вже загнули добряче. Того, що він всім заважає. А чого він там стоїть, бо там криша. Щоб фурою кришу не влупашили. Ось дивіться, ось такий заїзд. Навірно, сюди треба завернутися. І потім звідси сюди ламати, щоб потім в оту яму задом заїхати фурою. Цікаво, але бачите, там в ямі стоїть, як завжди. Ось так виглядає хостел на першому поверсі. Другий поверх. Ну, а я йду на третій поверх. В очікуванні нового рейса. Це душ. Можна включати витяжку.
Ну і туалет. Вода завжди гаряча, до речі. Бо бойлер здоровий, всім хватає гарячої води. Така кухня, є пральна машина. Так що можна готувати самому їжу. Ото моя каструлька стоїть. Зараз буду варити спагетті. Ось, бачите? Хлопці, дивіться, скільки снігу насипало. Он дальнобойщик задом здає. Добре, що це, що може мені і не дали машину. Бо обіцяли, що в п'ятницю дадуть. А тут перенесли на вівторок начебто. Оце по таким снігам їздить. Ципки одівати. Не дуже то й хотілося, якщо чесно. Може, розтане. Та й цей, вон він там щось вишліфовує. Мерседес, до речі. Та й цей, та може ж розтане, та й тоді легше буде їздити. Ну що, хлопаки, приїхав я на інструктаж на Варшавську сто шість. Зараз здав документи на перевірку. До десяти сказали почекати, поки перевірять. А потім далі їдемо на Легіоні п'ятдесят дев'ять і ще на один інструктаж. Ось такі двері. Години консультації. Чекаємо. Здав тести. Ой. Так, ось все. дев'ять п'ятдесят шість з десяти оцінка. Одна помилка двадцять п'ятий і тридцять сьомий. Наполовину помилка. Ось такі тут питання на інструктажі. І варіанти відповіді є. Ну і таких сорок питань.
Ось так. Ось подивимося, які в мене були помилки. двадцять п'яте питання. Какова максимальная продолжительность рабочего периода для двойного экипажа? Я виберу двадцять один час. А мається на увазі робочий період — це і відпочинок, і праця. То двадцять один плюс дев'ять. тридцять. Це моя помилка. І друга помилка. Какие следующие ваши действия, если оказалось, что у вас нет печатки? Один або несколько вариантов. Я выбрал поставить фамилию, дату, подпись, указать НИП. А оказывается, правильно, э, сообщить о данном инциденте своему трак-менеджеру и указать НИП. Бачите? Оце дурня. Я вважаю, що це неправильно. Сообщать кожен раз трак-менеджеру, коли заповнюєш С М Р. Це сообщається, коли приймаєш машину. Ніяк не можу я звідси виїхати. Уже сижу з п'ятниці, а сьогодні середа. О. Сьогодні вже середа, майже неділя. Ще два дні і буде неділя, тиждень. Як я не можу сісти на машину по Польщі. Е, Ситуація така, значить, є хлопець, який працює на машині. Я його маю поміняти. Але щось все время не виходить. Щось він там під Краковом з п'ятниці сидить, я так розумію. Може, мені, звісно, щось не договарюють. Але я мав сідати на машину в п'ятницю. Сказали, що він в п'ятницю не встигає до мене доїхати. Е, тому на вівторок. Я питаю, а як він не встигає? Це я балакав з дівчиною, ну, яка не ведуча, не експедитор, щось вона там по документам. Вона каже, ну, не знаю, мені так сказали. Я кажу, а що тут їхати по Польщі? Що тут їхати до Польщі? Чого не в суботу, не в понеділок, кажу, вівторок. Ну, може, там щось він не співає, то йому- його ще щось там загрузять. Щось таке. А потім уже я ходив з ведучим балакав, бо я проходив інструктаж. Він каже, що машина в Кракові. Ну і що? Е, Потім завантаження відмінилося. І от він наче зараз сидить там десь, чекає завантаження. І сьогодні, якщо його завантажать, то сьогодні він може приїде під вечір. Ну, а зараз ранок. Ранок середи. Я сижу тут уже. Надоїло, хлопці, реально надоїло сидіти.
Ось все сніжок. Вже тане потроху. Вже стільки бусів на Європу поїхало. Тьма бусів поїхало на Європу. Якби на Європу, вони б мене з собою забрали. А по Польщі, бачите, машин не дуже багато, вони не хочуть запускати додаткові машини. Машини є, але вони, типу, цього хлопця треба все, все рівно знімати. Якщо вони запустять зараз додаткову машину, я на неї сяду, то цей хлопець, типа, приїде і її треба буде ставити. А вони так не люблять, так розумію. Вони люблять, якщо машина їздить, то хай їздить. Якщо стоїть під забором, то хай стоїть під забором. Типа такого плану. Бо я так розумію, ті машини, що під забором, там у них ето, можуть бути якісь проблеми, або там боксу немає якогось, або там якоїсь карточки, або щось там просрочене, або ще щось. А якщо машина їздить, то значить в неї все актуальне, все нормально, сів і поїхав, типу. Ну, я розумію, з таких причин може. Ну, насам, насправді я не знаю, чого так. Кушеточка пуста. Речі наверх позакладав. Обіцяють, що сьогодні поїду. Машина десь за п'ятдесят кілометрів приїде. Сніжок потихенечку розтанув. Як кажуть, що не робиться, те на краще. Не буду по снігу гоцать. Пересидів, може, в цьому є якийсь плюс. Так, ну що, зараз буду приймати оцього мерса. Ось сумочки мої. Ось такий мерс. Стандарт. Що цікаво. Прошлий раз був мега. Стандарт. Але є одна новина. Він начебто готується на продажу. Зараз будуть робити йому фотки. Так що я його прийму і поїджу на ньому недовго. Мабуть, так. Ну що, мої дорогенькі, прийняв я машину. Тільки ось прийняв. Вон там мої речі лежать іще. Бачите, сумочки. Ось такий от мерседесик. п'ятсот з чимось йому тисяч. Так, що тут? п'ятсот тисяч, он, бачите, якщо ви бачите, п'ятсот вісімдесят дві тисячі. Ну так, салончик більш-менш. Коврики постелим. Зараз завантажимо все це. Куча часу уйшло, поки прийняв. На цей планшет тупив нереально, зависав. Раза три чи чотири я його переробляв, той техчек. В общем, такі справи.
До речі, оцей Мерседес отак от пищить. Що пищить, не зрозуміло. Десь отут. В районі тахографа. Чуєте чи де? Я сам не розумію. В общем, хлопець каже, що він так у нього пищить. Это ужас. Это ужас. Ну, зараз ми розвернемося, поїдемо, щоб забрати речі. Ні, спочатку ми зробимо п'ять хвилин молотків, а потім поїдемо. Ну що, хлопці, поїхали. Сніг. Оце да, шліфує. А нам зараз треба буде а там якось розвернутися в снігу. Якось треба буде там розвернутися під праву сторону і під'їхати за вещами. І не застряти тут в цьому снігу. А туди задом, наверное, затолкаем сейчас. За стовп. И попробуем. Там, конечно, така херня, каша така. Попробуємо якось тут розвернутися. Нічого не видно, хлопці, як завжди. Зараз піду дивитися. Нормально, наче, хлопці. Ахуєть. Вже шліфує. Не знаю, як я буду тут що робити.
Піду ще я подивлюсь. Нормально, хлопці, все. Пока нормально. Так, туди за- заходить далеко не будемо, щоб не заритися. Бо там таке ґрунтовка. Херня, можна там заритися, поэтому отак от. Розвернулися. І то хорошо. Це от наша база, набор п'ятдесят дев'ять Хельмановська. Зараз я під віщички під'їду і прямо в кабіну їх закину до цього парапету. І буде все нормально. А потім, поки загрузки щось немає, може, на паркінг виїду. Там буде видно. Або дадуть загрузку, кудись підтягнуся ближче до загрузки. Так, сильно близько піджиматися теж не буду, наверное. Ну, хоча кабіну надо би піджати. Щоб тут не заритися теж. Ну, тут сніг такий вже розтаявший. Так що, думаю, нормально все буде. Все, хлопці, приїхав. А потім буде наступний рейс. Що зразу перший рейс покажу, хлопці, я вам не обіцяю, тому що поки я ті речі порозкладаю, поки всі ці діла, поки устаканиться. Цей сумбур н- не дуже хочеться знімати, коли оце цей сумбур, оцей. Так я оце вам зняв, що я вже сідаю на машину, а потім зніму рейс.